Друзі, всім привіт! Сьогодні маю бажання поділитися коротким словом підбадьорення, і я вірю, що воно буде для когось дуже своєчасним і принесе добрий плід в ваших життях. Ну, при умові, якщо ви з'єднаєтесь з цим післанням своєї віри. Знаєте, є фундаментальна істина, яка є підвалиною багатьох наших життєвих процесів. І духовна людина розуміє все духовно. І все в духовному світі будується на тих істинах, тих підвалинах, які будуть класичними на постійній основі. Тема відкуплення, вона є такою основоположною. Ось. Але відкуплення, саме слово, якщо його використовувати не у правильному змісті, може прийматися, вже в залежності від контексту, в якому використовують це слово. Ну, скажімо, якщо я відкупив свій старий одяг, який був закладений, або коштовності, які були закладені десь в якомусь ломбарді, це один зміст. Але якщо ми говоримо про відкуплення людства, то це вже радикально інший зміст. Чому? Тому що тут душі людей, тут щось дорогоцінне, щось славне, щось Боже. І ми з вами куплені дорогою ціною, так каже Писання. Куплені кров'ю Ісуса Христа, куплені самим Господом Ісусом Христом, і ми належимо вже Йому, ми не належимо собі. Ми куплені, відкуплені від суєтного життя, від прокляття, яке є в цьому світі. Господь відкупив нас від зла. І це вкрай важливо розуміти. І Він помістив нас в відповідну позицію, помістив нас в позицію переможців. Ми з вами в Ісусі Христі, в Ньому. І тут я роблю важливий наголос. Ми з вами в Ісусі Христі переможці. Ми не можемо бути в Ньому і бути програвшими. Хтось може сказати, ну як це так? У нас є поразки в житті. Ну, ми не можемо сказати, що ми переможці отак, в щоденному нашому житті, в буденному житті. Але, знаєте, я розпочав не випадково цей ефір з того, що все потрібно розуміти духовно. В Ісусі Христі ми не буквально знаходимося там, да, ну, фізично. Ми фізично тут на землі. Але в Ісусі Христі ми в духовному плані. Тобто ми церква і тіло Христа, це також в духовному плані. Головою церкви тіла є Христос, і ми в ньому. От, і в Ісусі Христі ми переможці. В Ісусі Христі ми маємо потенціал і силу перемагати. В Ісусі Христі ми з вами можемо насолоджуватися життям і можемо будь-який виклик, який нам кинула ця світська система, диявол чи будь-хто в цьому світі, ми можемо прийняти цей виклик і перемогти, тому що немає нічого і нікого в цьому світі, що могло би бути сильніше, ніж Бог і сила, якою Він володіє, і яку Він нам дав у Христі Ісусі. Ми з вами сповнені силою, силою Духа Святого, силою Божою. І у Ісусі Христі ми з вами маємо спадок, спадок як на небі, так і на землі. Це ходження в Його силі, в Його мудрості, це здібність оцінювати все з вірної точки зору. Ми в Ісусі Христі дійсно переможці. Ми в Ісусі Христі дійсно є тими людьми, які будуть високим стандартом і сяйвом в цьому світі. Світло Божої мудрості, світло Божої любові, світло Божої присутності в нас – це відбиток того, що ми в Ісусі Христі. Коли ми закликаємо, коли ми пастора чи будь-хто закликає бути світлом для світу, використовуючи Писання, це заклик до того, щоб відображати якусь грань слави Божої, світла небес. І якщо ми сьогодні почнемо думати категорію того, хто знаходиться в тілі Христа, хто знаходиться в Ісусі Христі, ми почнемо думати категоріями переможців. Ніяка хвороба, ніяке зло, ніякі життєві виклики, вони не зможуть зламати нас, тому що ми в Ісусі Христі, ми є переможцями в ньому, слава Богу. Тому давайте сьогодні ухопимось за цю істину, давайте сьогодні ухопимось за це післання і покажемо його на ділі. Ми переможня церква, ми дорого куплені, ми не належимо собі, і Господь запланував наше життя таким надприроднім шляхом. Ідучи цим шляхом, ми будемо завжди відображати якусь грань Його слави. Ми будемо відображати Його радість тут. Ми будемо відображати або передавати Його силу. Ми будемо зовсім по-іншому реагувати на все, що відбувається навколо нас. Тому що в ньому ми переможці, в ньому, в Ісусі Христі, ми маємо все потрібне для життя та побожності. Нехай ця думка сьогодні вас направить до послідуючих роздумів і практичних кроків, які принесуть славу Богу і покращать ваше життя. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.